Із розгляду питання про підсумки проведення літньої оздоровчої кампанії у місті в 2014 році розпочалося засідання виконавчого комітету Нововолинської міської ради. Тетяна Сопронюк, начальник відділу з питань сім'ї, молоді, фізичної культури і спорту міськвиконкому, повідомила, що в місті проводилася відповідна робота щодо забезпечення оздоровлення та відпочинку дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, а також діток з малозабезпечених та багатодітних родин.
На організацію оздоровлення та відпочинку дітей з міського бюджету заплановано використати 1 мільйон 557 тисяч. І всього використано з місцевого бюджету станом на 7 листопада 2014 року 1 мільйон 293 тисячі, залучено додаткових коштів 243 тисячі і всього використано 1 мільйон 537 тисяч. За кошти субвенції обласного бюджету шляхом проведення тендерних процедур придбано 102 путівки для оздоровлення дітей у позаміському закладі оздоровлення та відпочинку «Прикордонник». Якщо порівняти, у Луцьку було виділено коштів субвенції 587 тисяч, у Володимирі Волинському 120, у Ковелі 219 і місто Нововолинськ 158 тисяч. І ми придбали 100 путівок у табір «Прикордонник». За кошти субвенції оздоровлено 4 дитини-сироти, 9 дітей, позбавлених батьківського піклування, 3 дітей-інвалідів, 10 малозабезпечених, 42 дітей з багатодітних сімей, 5, які перебувають на диспансерному обліку, 15 відмінників навчання, 11 талановитих обдарованих, двоє дітей працівників агропромислового комплексу села. У звітному періоді за кошти додаткової субвенції обласного бюджету оздоровлено одну дитину, батько якої мобілізований в зону АТО. У санаторіях Згорани Волинської області та Прикарпатській Закарпатської області охоплено оздоровленням 8 дітей-переселенців. У звітному періоді відкрито 10 таборів з денним перебуванням на базі загальноосвітніх навчальних закладів та Нововолинського центру дитячо-юнацької творчості, які працювали з 4 по 24 червня. Послугами відпочинку в цьому році охоплено найбільше дітей – 1768.
Начальник управління освіти міськвиконкому Микола Остапюк наголосив, що, на щастя, ніяких непередбачуваних ситуацій за період оздоровчої кампанії не трапилось. Дітей по мірі можливості було охоплено якісним, цікавим та змістовним відпочинком. Стикнулися навіть із тим, що не вдалося оздоровити у приміському таборі «Прикордонник» усіх бажаючих, а це свідчить про високий рівень проведеної там роботи. Однак наголосив і на певних недоліках.
Коли у нас була зустріч з міським головою, там прозвучало питання, що питання оздоровлення в пришкільних таборах, воно не є ефективне. Там таке питання прозвучало і працівників, педагогічних працівників. Тому я думаю, що Це залежить в першу чергу від самих педагогічних працівників. Якщо педагогічний працівник працює, ініціює заходи, ці заходи проводить цікаві, тому я думаю, що набору дітей пришкільних таборів немає. І є в нас навчальні заклади, де кількість дітей з року в рік збільшується, і вони самі звертаються до нас для того, щоб збільшити кількість дітей перебування у цих таборах. А якщо вчитель каже, що до нього тільки приходить 5 учнів, а решту треба заганяти, то я рахую, що проблема якраз у тому вчителі. І треба звертати увагу тим вчителям дійсно, щоб діти ходили з цікавістю на цей відпочинок.
Андрій Сторонський, заступник міського голови, підсумовуючи обговорення питання, подякував усім, хто був причетний до підготовки і проведення оздоровчої кампанії, і наголосив на тому, що міська влада разом із управлінням освіти докладе максимум зусиль для того, аби у наступному році охопити якомога більше діток оздоровленням та відпочинком.
Я абсолютно згідний про те, що треба дітей охоплювати відпочинком в пришкільних таборах. І хто б мені з освітян не казав, що воно недоцільно, чи зганяють дітей, чи не зганяють, це є організований відпочинок дітей. І, напевно, це і викликало те, що діти нашого міста бажають, і, на жаль, ми вже і не можемо всіх забезпечити оздоровленням в таборі прикордонник. Шляхи, як збільшити кількість дітей, там дійсно на сьогоднішній день можна, якщо перевести кухпрацівників, добудувати над столовою кімнати, можна перевести туди кухпрацівників і практично ще в кожну зміну мінімум 30 дітей можна буде оздоровлювати в таборі прикордонник. Відповідно, за 4 зміни це ще 120 дітей, це немала кількість дітей. Повинен сказати, що і матеріальна база прикордонника з кожним роком покращує. Маємо на сьогоднішній день два басейни, маємо оновлений інвентар і плити в столовій, і столова зараз дійсно є на досить непоганому рівні. Якість харчування також досить пристойна, оскільки харчування дітей <clears throat> було в день 50 гривень на одну дитину. І дійсно, що діти задоволені харчуванням, ми неодноразово були в тому таборі, спілкувалися з дітьми. Діти мають як і режимне харчування тричі на день, плюс мають додатково солодощі, фрукти мають. Діти задоволені тим харчуванням, яке є. Мало того, ті діти 21 день перебувають все ж таки на свіжому повітрі, в колективі друзів. І тому, напевно, що цей табір користується популярністю серед школярів нашого міста. Я думаю, що ми надалі, тим паче міський голова також був неодноразово в тому таборі і розглядається питання все ж таки добудови другого поверху над столовою. Єдине, що буде питання, яка там сума коштів і який буде бюджет на слідуючий рік, але я сподіваюся, що все ж таки депутати підтримують те, що все ж таки зміцнювати і покращити базу прикордонника нам необхідно, оскільки ми маємо чудовий табір, ну і гріх його далі не розвивати, тим паче, що він дійсно користується серед дітей популярністю, і діти бажають туди їхати, їх тут ніхто не заганяє. То я думаю, що В принципі, перспективи проведення оздоровчої кампанії в 2015 році ми бачимо. Не думаю, що ситуація в державі радикально поліпшиться, мається на увазі в аспекті саме збільшення фінансування, але ми змушені, скажімо, все одно будемо виділяти кошти на дітей, які потребують оздоровлення і відпочинку. Я думаю, що це правильно, тому що багато сімей своїх дітей сьогодні нелегкий час не мають можливості, крім наших закладів відпочинку і оздоровлення, кудись завести далі на відпочинок. Тому я думаю, що ми зобов'язані покращити умови оздоровлення наших дітей.
Загалом на засіданні виконкому розглянули майже 40 питань, з яких прийняті відповідні рішення.